В цьому відео ви побачите, як я роблю все, що скаже нейромережа в Роблоксі. Поїхали, друзі!
І так, друзі, це наше перше питання. Що можна робити в Roblox? І так, давайте відсилаємо. І що він пише? У Роблоксі безліч можливостей та розваг і творчості. Так, можна створити свою гру, грати в інші ігри інших користувачів і так далі.
Так, тут можна створити власні предмети, образи, приєднатися до групи спільноти, участь в заходах і змаганнях Roblox. Давайте щось з цього зробимо. Створити ігри ми не можемо, це Roblox Studio, а нам треба в Roblox грати в інші ігри користувачів. Давайте це спробуємо.
І так, друзі, ми зайшли. Це ми виконали одне завдання. Так, що у нас друге? Спілкуватися з іншими гравцями.
І так, друзі, оп, і давайте зараз зачекайте. І зараз комусь напишемо. Що, давайте їй щось напишемо. Наприклад, не знаю, щось їй напишемо. Хай, наприклад, давайте. Зачекай, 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 хай, хай. Нам треба виповнити це завдання. Давайте, давайте, давайте. Давай, давай, хай, хай, hello, hello. Ні, вона уходить. Давай, давай, давай. Швидко, швидко, швидко. Ну, вона не хоче. Давай ось цьому челу. Hello. Все, зачекай. Ось так. Все, прекрасно. Давай. Hello. Hello.
І так, друзі, бачу тут чели hello написав оцьому казаху. Давайте. І подивимось, що він нам каже. О, привіт. Все, він мені сказав привіт. І все, ми виповнили це завдання.
І так, друзі, третє завдання від нейромережі — це працювати кимось в якійсь грі режимі у Роблоксі. Давайте таксістом станемо, візьмемо якусь тачку прикольну. Ну, давайте, не знаю, ось цю тачку і зараз зробимо її таксі. Оп, і пишемо таксі. Давайте великими буквами напишемо це. Таксі, оп.
Робимо синій і саму машину в жовту. Оп. І поїхали, друзі, беремо казаха і куди їдемо? Давайте кудись поїдемо. І так, друзі, ми когось веземо. Оп, робимо ось так. Ну і все, ми виконали завдання. Давайте далі. Тут інше завдання — це зробити змагання. Давайте його зробимо, друзі. Давайте, друзі. Два. Три. І поїхали. Давайте на 40. У нього 40, у мене 40. І поїхали. Він відстає, але ми добре так їдемо.
Я буду еспресо.
На десерт печиво, пиріжочок скуштуєте?
Пиріжочок? Добре.
На екранчику.
І так, друзі, ми зробили змагання. І зараз давайте писати нове питання. Яка найпопулярніша гра в Роблоксі? І, друзі, найпопулярніша гра в Роблоксі — це Adopt Me. Давайте зайдемо, але я не знаю, як в нього грати, але давайте зайдемо, подивимось просто. І так, друзі, ми зайшли, і ким стати? Ну, давайте Adopt a Baby, ну, Parent, давайте будемо. І давайте загружається. Оп. Ми зайшли, ні, дякую. О, у нас є плюс 15 баксів. Просто так. Добре. Виходимо. І що тут є? Ну, якесь місто. Напишіть в коментарях, як грати в Adopt Me, але я не знаю. Напишіть в коментарях. І зараз давайте зробимо нове завдання від нейромережі, друзі. І так, запитання, в який режим мені зайти. Так, single player, одиночний гравець, мульті, багатько гра. Так, друзі, давайте зайдемо. Вперше, що він сказав, single player. Там, де одна людина, він це сказав вперше.
Ну, ми можемо вибирати.
Так що давайте зайдемо. І так, ми зайшли в цю гру. І так, виходимо. І що тут є? Що нам треба робити? Давайте візьмемо ключі. Їх можна взяти чи ні? Давайте візьмемо якось. Все взяв. І давайте відкриємо ці двері. Оп, і відкривається двері. Все прекрасно, виходимо. А, я зрозумів, треба ось ці штуки збирати. Давайте оп. Дуже смішний звук. Давайте підемо далі збирати ці штуки. Так, о, пакет чіпсів не їсти. Давайте з'їмо.